17 вересня в Україні відзначається Всенародний день батька. Це свято отримало путівку в життя 18 вересня 2009 року. В УНІАН було оголошено, що кожну третю неділю першого осіннього місяця стає датою, коли українське суспільство підкреслює важливість ролі батька у сім'ї в цілому та виказує своє особливе шанування цим загальнолюдським сімейним і державним цінностям. Батьки – найважливіші люди в нашому житті. Яку величезну роль в житті кожного грає тато? Адже це людина, яка завжди залишиться для своєї дитини найсміливішим, сильним, розумним, мужнім. І неважливо, скільки нам років, всім нам потрібен тато поруч, його турбота, опіка, підтримка та розумна порада. Хто такий батько і що він означає в нашій долі? Для маленької дитини тато є основною складовою його життя. Для підлітка тато стає тією людиною, яка допоможе розібратися в життєвих питаннях. Для дорослої людини тато – та людина, яка зігріє в життєву завірюху і підставить плече в біді. І неважливо, чий це тато, сина чи доньки. Адже тато – це половина світу. Без тата життя кожного з нас не може придбати всі фарби і цілісність буття. Як складно бути батьком з великої літери! Як багато в цьому слові тепла, ласки, любові, почуттів. Тато в усьому допоможе. Дочку навчить бути ніжною, турботливою. Сина вміти за себе постояти, бути захисником та майстром своєї справи. Батьки потрібні дівчаткам, хлопчикам, дітям і дорослим. Без тата дитинство не може бути абсолютно щасливим. Ми також в цей Всенародний день батька в Україні приєднуємося до привітань всім українським батькам та бажаємо їм здоров'я та Божих благословень в усьому. Зі святом вас!